Міфи – це історії, які ми розповідаємо собі, щоб зрозуміти хаос навколо нас.
Всі ми здебільшого росли на грецькій міфології та преміксах. Олімпійці, титани, античні герої і їхні сімейні драми з полуничкою – це класика.
Особливо в Зевса зі своїм бажанням присунути кожній блискавку.
Після серіалу «Вікінги» та фільму «Месники» скандинавська міфологія стала мейнстрімом, і тепер кожен знає про Тора чи Локі більше, ніж про свого сусіда. Слов'янська міфологія, в свою чергу, переживає епоху абсурдного ренесансу і стає полем для експериментів.
Хтось намагається зібрати докупи ті знання, які є, а хтось розповідає старовинні легенди про укрів з Нібіру, описаних у Велесовій книзі.
Японські духи й демони, вони давно полюбилися західному світу.
Принцеса Мононоке і віднесені привидами показали нам загадковий й магічний світ країни Сакури.
І навіть мій скромний канал познайомив вас з австралійським часом сновидінь.
Та донатами дітей для бога какао і ранішньої зорі Кетцалькоатля.
А тепер питання, що ми знаємо про арабську міфологію, окрім лампи з джином та Синдбада мореплавця? Думаю, небагато. На жаль, арабський світ сьогодні у нас асоціюється з радикальним ісламом та заробітчанками в Еміратах. Хоча доісламські вірування арабів – це вибух мізків в переносному значенні. Чи чули ви про Аль-Гуля, кровожерливого монстра, який харчується м'ясом своїх жертв? Або про Марида, демона, який любить гратися з людськими долями?
А про Ібліса, темного джина, чия єдина мета – звести людину на манівці.
Сьогодні, вперше на українському YouTube, я хочу розповісти вам про світ, де джини зовсім не голубі, де Аллах був лише одним із багатьох богів, а кожна ніч могла закінчитися зустріччю з монстром з ваших найстрашніших кошмарів. Отож, я починаю, а ти часу не гай, вподобайку втикай, чи п'ятдесят наливай, і в країну казок вирушай.
Арабських ночей нас подих пече.
А також обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових цікавих відео.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Варто було б почати зі створення світу, але в арабській міфології не збереглося конкретних історій про це, як, наприклад, в Шумері чи Єгипті. Доісламські араби здебільшого зосереджувались на локальних божествах і ритуалах, які мали практичне значення для їхнього виживання. В пустелі вони здебільшого думали про задоволення базових потреб, щоб дощик капнув чи щоб верблюд не здох, аніж про філософські питання походження Всесвіту. Хоча в «Тисяча і одній ночі» зустрічається модель світу, схожа на відому для нас, що земля тримається на черепасі, китові й трьох слонах.
У арабів замість черепахи постає гігантський змій Ван Доляр, У арабів замість черепахи постає гігантський змій Фалак. На ньому знаходиться Бахамут, гігантська риба, яка несе разом із биком і ангелом решту всесвіту, включаючи шість пекел, землю й небеса.
Також міфи передавалися усно, тому багато історій могли бути втрачені.
Літературна традиція до ісламських арабів зосереджувалася переважно на поезії та генеалогії племен, а не на складних космогонічних системах.
А потім прийшов Мухаммед і сказав, як все було насправді.
Воістину ваш Господь Аллах, який створив небеса і землю за шість днів, а потім утвердився на троні. Сура, яка ви бачите на екрані, я не буду це читати вголос.
Після цього міфи, які могли існувати, можливо, були знищені, щоб уникнути релігійної конкуренції. Але завдяки археологам відомо, що доісламський арабський пантеон був численним і різноманітним, хоча точна кількість богів невідома. Чому? Відмотайте на декілька секунд.
Проте біля Кааби в Мецці зберіглося до трьохсот шістдесяти ідолів, які символізували різних богів, духів та джинів. Згодом їх знищив пророк Мухаммад.
Міфічні уявлення арабів не склалися в єдину систему. Боги могли змінювати імена та функції залежно від племені або місцевості. Один і той самий бог в одній традиції був покровителем війни, а в іншій – родючості. Під час переселення чи об'єднань племен божества часто зливались, створюючи нових уявних друзів. В будь-якому випадку араби шанували все, що могло захистити, благословити чи просто не вбити.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або ку ар-коду, який ви бачите на екрані.
В центрі відомого історикам пантеону були такі поважні божества, як Хубал, чоловік, пов'язаний з долею і захистом, бог неба і місяця.
У арабів важливу роль відігравало вшанування місяця та Венери. Сонце в пустельній Аравії мало риси грізного та нищівного божества.
Разом з Хубалом вшановували і трьох богинь. Так, богинь жінок. І я тут жарт не придумав, бо ще якийсь фанатик з Ірану чи Афганістану захоче мою голову, а краще хай хоче козу чи вівцю. І тут мене зненавидів Грінпіс, окей, неважливо. Отож, араби поклонялись трьом богиням – Аллат, Аль-Узі та Манат. Їм молились у багатьох святинях і храмах, зокрема у знаменитій Каабі в Мецці, яка вже тоді була головним духовним центром регіону.
Аллат була богинею неба, дощу і підземного світу.
Згідно інших версій, вона була або жіночим уособленням Аллаха, або його дочкою, або дружиною. Про Аллат в своїй історії писав Геродот, і вона вважалась еквівалентом Афродіти.
Аль-Узза, наймогутніша або сильна, була богинею родючості. Також їй молилися для захисту та перемоги перед війною.
Також вважалась дочкою і рідше дружиною Аллаха.
Манат була богинею долі та відплати. Згідно джерел, вона найстарша дочка Аллаха.
Доісламський Аллах – це своєрідна загадка в історії релігії. Його статус у язичницькому світі можна порівняти із директором, який номінально керує компанією, але насправді всі рішення приймають і виконують заступники. Готуючи це відео, я прочитав про нього стільки інформації, гіпотез та теорій, що розібратись, де істина, практично неможливо.
Слово «Аллах» походить від арабського «аль-Ілах», що означає «Бог» або «божество». Префікс «аль» вказує на визначений артикль «той», тобто «той Бог».
Згадки про Аллаха є в єврейських рукописах. Також йому могли поклонятися ранні християни до Ісламської Аравії. Проте для більшості племен Аллах вважався верховним невидимим божеством, творцем і тим, хто керує світом. Але поклоніння йому не було таким поширеним, як, наприклад, згаданим богиням.
Аллах був важливим, але не монополістом у доісламському пантеоні.
У доісламській Мецці Аллах уособлював все глобальне – творення світу, підтримання космічного порядку, погоди і чим там ще займаються верховні боги. Але ось для вирішення маленьких проблем, як от знайти кохання чи захистити караван, араби звертались до більш доступних небесних менеджерів.
Цікаво, що, на відміну від інших божеств, Аллаху не приписували фізичну форму чи ідол. Це може свідчити про його особливий статус серед арабських богів. Цікавим є те, що в давньоарабській міфології ім'я верховного божества часто табуювалося і замінювалося прізвиськом, яке з часом могло стати його власним ім'ям.
Задокументовано принаймні ще п'ятдесят різних богів, які відповідали за стихії чи планети. Окрім того, міста, племена, клани, роди та навіть звичайні сім'ї мали свої власні культи. Багато божеств було безіменними.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на зе ес у.
Окей, з головним пантеоном розібрались, а тепер перейдімо до арабського бестіарію, який, на мою думку, є значно цікавішим. А, хвилинку, ледь не забув важливу річ. В храмах Аравії не можна було займатися коханням.
Одна легенда розповідає про двох закоханих – Ісафа та Наїлу, які віддалися пристрасті в Каабі та скам'яніли, доповнивши собою колекцію ідолів.
Звідки ми дізнаємось про демонологію арабів? Ви не повірите, з тисячі і однієї ночі. Ця книга – це не просто казки, це свого роду Біблія, хоча для багатьох вона теж збірка казок. Справа в тім, що «Тисяча і одна ніч» – це набір оповідань, що століттями нотували різні автори, перекладачі і учені багатьох країн. Книгу писали народи стародавньої Аравії та Ємену, Індії, Персії, Єгипту, Межиріччя та Сирії.
Хоча найстаріші арабські рукописи датовано чотирнадцятим сторіччям, учені загалом визначають дату походження збірки десь між вісімсотим — дев'ятсотим роками нашої ери.
Ця книга унікальна, адже вона відображає світогляд і уявлення про життя, справедливість, добро і зло у різних культурах Близького Сходу. А ще в ній є еротика, але нас цікавить демонологія.
Питання. Чим пахнуть пальці Аладдіна? Джином чи жасміном?
Найпопулярнішими демонами завдяки Діснею є джини, але не голубі, бо це нетолерантно.
Вставлю ремарку Аріхуї Марії. Джини існували як в доісламській традиції, так і в мусульманській, але ми зупинимось на перших.
В Аравії джинів вважали надприродними істотами, створеними з бездимного вогню, що наділяло їх магічними здібностями, наприклад, бути невидимками.
Слово «джин» походить від арабського «джанана», що означає ховати або приховувати. Деякі вчені пов'язують термін «джин» із латинським «геній» – дух-охоронець людей.
За легендами, джини населяли землю ще до появи людей, після того, як перемогли хін, істот, створених з вітру, та бін, істот, створених з води. Джини могли змінювати форму, набувати вигляду людей, тварин, диктора чи навіть чудовиськ. Вони не були ані цілковито добрими, ані абсолютно злими. На відміну від діснеївського варіанту, аравійські джини мали свобідну волю, як і люди. Аравійці вірили, що джини мешкають у пустелях, оазах, печерах чи руїнах. Їхня присутність викликала страх і повагу, адже вони могли як допомагати, так і завдавати шкоди, наприклад, зводити з розуму.
Цікавинка. Тим, хто був божевільним, надавався особливий захищений статус, оскільки він вважався маджнуном, що означає одержимий джином.
Зазвичай перші джини асоціювалися з катаклізмами, хворобами, невдачами чи навіть зникненням людей. У деяких арабських племенах їм приносили жертви, щоб отримати прихильність, а чаклуни і знахарі намагались використовувати їх у магії. Також джини були покровителями поетів.
Вчені припускають, що джини могли спершу вважатися демонами або духами, а вже в другу чергу бухлом. Вчені припускають, що джини могли спершу вважатися демонами або духами, пов'язаними з природою у шумерів та аккадців. З часом їх витіснили складніші релігійні системи, наприклад, Волт Дісней, а джини деградували.
Аль-Джахіз описував віру до ісламських арабів у те, що джини мають багато спільного з людьми. Вони живуть племенами, володіють худобою, можуть допомагати людям, карати їх або навіть одружуватися з ними. У народних уявленнях джини здатні набувати людської форми, але при цьому зберігають деякі тваринні риси.
Також найчастіше вони перетворювалися в змій і скорпіонів або собак.
Згідно з арабськими легендами, вовки – єдині тварини, яких бояться джини. Вважається, що джини не можуть втекти від вовків навіть під землю. Вовчі зуби та кігті часто носили як захисні талісмани.
Вважається, що історії про джинів з'явилися в пустелях Аравії, але віра в них насправді сформувалась в селах і містах Близького Сходу та навіть Месопотамії. Пустеля для осілих народів була джерелом страху і небезпеки, і якщо для кочовиків це був лише простір для пересування, то для жителів міст вона була наповнена демонами. Звідси й виникли легенди про джинів, які блукають пустелею за допомогою вітру. Тому деякі дослідники вважають, що першим джином був демон Пазузу.
Пазюзю – лисий ручний демон Марини. На відміну від джина з лампи, він мешкає під каблуком. Пазузу був первісним джином, демоном вітру, якого боялися жителі шумерських міст шість тисяч років тому. Його асоціювали з вітрами, хворобами, спустошенням і голодом. Він зображувався як гібрид, не як Тойота, а як гібрид людини і тварини з пташиними крилами, хвостом скорпіона і рогами. В Месопотамії існували й інші демони-джини з подібними функціями, наприклад, Рабісу і Ламашту.
Всі ці стародавні божества стали прототипами джинів Аравії, а потім і мусульманського світу. Після пророка Мухаммада джинами називали практично всіх злих істот давньоарабського потойбіччя, а саме гулів, іфрейтів, сіл чи маридів.
Цікавинка. Іслам ставить джинів і людей на одну площину по відношенню до Бога. Обидва підлягають суду та загробному життю. Як і люди, вони відповідають за свої вчинки і можуть бути або мусульманами, або кафірами. У Мецці є мечеть під назвою Масджид аль-Джін або мечеть джинів. І згідно з ісламською традицією, вона присвячена тим джинам, які прийняли іслам.
Хто бавився в гру «Відьмак», то стикався з гулем або ж аль-гулем, паскудним монстром, з яким важко битися на малих левелах. Отож, вони мають арабське коріння. Гуль або аль-гуль
Не плутати з Рас Аль-Гулом Всесвіту Ді Сі. Я Бетмен. Марвел лохи.
– міфічна істота в арабському фольклорі, що належить до нижчого рангу джинів. Зазвичай зображується як перевертень, що живе в пустелях, печерах або на кладовищах і харчується мертвечиною та мандрівниками. Також демони викрадають дітей, п'ють кров, крадуть монети і грабують могили. Гулі можуть змінювати форму, часто перетворюючись на тварин, особливо на гієн, або на привабливих жінок, щоб заманити жертву. Врятуватись від гуля можна силою зброї, завдавши лише одного удару, бо другий повертає його до життя.
Європа познайомилась з цими, нехай буде, арабськими упирями, коли Антуан Галан переклав «Тисячу й одну ніч» французькою у вісімнадцятому столітті.
Існує й гуль-жінка, або ж відьма, або ж русалка, або ж сукуб, або демон, що має сили усіх перелічених істот, і ім'я її Сіла або Салятон.
Вона мешкає в пустелях чи хащах і влаштовує засідки для своїх жертв. Її описують як злого джина з садистськими нахилами, який мучить свою здобич, грається з нею і змушує танцювати перш ніж з'їсти. Проте жіночка вважається найслабшим демоном і її можна вбити звичайною дерев'яною палицею. В Іраці Салятон – це водяний демон, який мешкає у воді, що логічно.
Вона виглядає як жінка з довгим волоссям, має звисаючі груди до колін, в інших джерелах замість ніг у неї риб'ячий хвіст. Вона полює на людей, щоб поїсти або ж покохатися.
В арабській міфології існують перевертні – кутруби, які харчуються виключно тілами з цвинтарів. Інші монстри – це вергієни, не вервольфи, але в арабському фольклорі вони згадуються лише з чотирнадцятого століття як прототип вампірів. Гієни можуть зачаровувати своїх жертв гіпнотичним поглядом або феромонами.
Not funny, Ed.
Перський медичний трактат тисяча триста сімдесят шостого року описує химерних істот, відомих як кафтар, напівлюдей, напівгієн, які нібито мають звичку полювати на дітей.
Цікавинка. Грецькі перекази до кінця дев'ятнадцятого століття попереджали, якщо не знищити тіло перевертня, воно може повернутися на поля битв у вигляді гієни вампіра, яка п'є кров помираючих солдатів.
Мариди – це істоти арабського та давньоєврейського фольклору, яких часто плутають з джинами та іфритами, хоча насправді вони мають свою унікальну природу. Це безтілесні, небінарні духи, що здатні бути як добрими, так і злими.
У фольклорі маридів описують у двох формах – як ефірну речовину або як істот із білою шкірою, білими бородами у білому одязі. Їхня поява супроводжується вогнем, який виривається з рота та ніздрів.
Особливістю маридів є їхній непередбачуваний характер та кулінарні вподобання. Вони людожери. Також демони полюбляють погратися з їжею.
У п'ятій історії про Синдбада марид сідає на плечі людини і не злазить, доки не виснажить її до смерті.
Їхній цар Муріш постає істотою гігантських розмірів і має чотири голови – лева, слона, пантери та барса. Цікаво, що мариди віруючі. Одні поклоняються вогню, а другі сповідують іслам або інші релігії. Можливо, серед них є і атеїсти. В арабському фольклорі є й дивні створіння, наприклад, наснас.
Це наполовину людська істота, має половину голови, половину тіла, одну руку, одну ногу, за допомогою яких він стрибає з великою спритністю.
О, де вони знайшли опис тебе бухого?
В деяких племенах вони вважаються дітьми джинів та людей. В Сомалі стверджують, що наснас може вбити людину, просто доторкнувшись до неї. В арабській міфології існує ще багато цікавих і жахливих створінь, наприклад, джин Гаддар. Цей демон або жорстоко катує своїх жертв, або просто наводить на них жах. Проте найбільше Гаддар полюбляє полуничку, точніше наругу, і рідко хто виживав після такого нападу, оскільки джин має прутень, схожий на ріг бика.
Джинделхан їздить верхи на страусі й поїдає потерпілих корабельних аварій.
Як бачите, арабський фольклор унікальний, але, на жаль, багато історій було втрачено з приходом ісламу, який, в свою чергу, має безліч своїх демонічно-міфічних істот. Наприклад, є джини на кожен день тижня, є іфрити, і шайтани, є ібліс.
Є Кадиров і лапоть Аладіна.
Є духовний двійник людини чи гігантський птах рух. Але про них ви дізнаєтесь, якщо відео набере ну хоча б шістдесят тисяч переглядів і двадцять тисяч підписників. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, а фольклор – прелюдія.
Або ж історія – це правда, яка стає брехнею. Міф – це брехня, яка стає правдою.